Йоу-йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми залітали в Toilet Tower Defense, ось, і ми зараз телепортуємося в post office, щоб подивитися, що нам прислали. Вау! Нам Ден прислав ось такий Egg Launcher і Амогу Сава. Амогу в мене в друзях. Ось. А ось цей Ден я точно не пам'ятаю, тому я після відосу обов'язково його добавлю. Амогус, я подивлюсь, може, в нього не він не в друзях, але я не зрозумів, що написано please, show please. Я не розумію, але ми забираємо ці подаруночки. Ось. Дякую. Так, і зараз би я телепортнувся в Trade Плазу на секундочку. Може, в нас куплять грінчика чи щось таке. Можливо, можливо, ось. Так. Залітаємо. І в мене 9 гемів. <laughs> Так. Угу. Чогось ми довго телепортуємося. О. Так. Біжимо, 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 біжимо в trade. Ось сюди. О, ого, Trade JTV, воу. Звідки в тебе таке цікаво? Я б теж хотів би так. DJ TV 200 тисяч, йоу. Та їй же 10 тисяч вибило. Йоу. Ото ціни. Так. Окей. Да. У, 2000 гемів. Угу. DJ Speakerman, DJ Speakerman. Ед. Братан, це мало. 2300. Гем. 2300. Нуб. <laughs> Сам ти нуб. Окей. Так. Окей. Так. Так, тирик, тирик, тирик. Ого, як тут мало всіх геміків.
Ну, сігнутий грін це, напевно, просто імба. Так, окей. 105, 160 тисяч. Ого. О, мій грін стоїть. Так, давайте це все приберемо, щоб подивитися, що за ціни. Так, це 19. Пішов. Так, це 120. Пішов. Це 25. Пішов. Діджей 10. Let's go. А дрон 2300. Let's go. Цей 65. 50. 60. Банк. Годлік. Не хочу навіть виставляти. Так, це. Угу. Так, ну і все. Ми хоч спробували. А зараз ми виходимо. Пишемо ось так. Лоббі. І телепортуємося. Бо в мене є одна ідея, яку я би хотів зробити. Ось. Зараз. Так, все, ми телепортнулися. Я сподіваюся, це ще не прибрали. Але я бачу, що його прибрали. Огайо мод прибрали. Так, треба було це раніше робити. Окей. Так, questions нема. Shop. Діджеїв 10 тисяч майже. Так, Астро вже 400 тисяч. Так, а Coin Boost. Банк. Так. Toilet Lab. Ні. Хоча, а чо? А що таке? А що мене не пускає туди? О, камера IQ. Toilet City може. Так, давайте Toilet City, напевно. Так, соло. Let's go. Так, залетіли ми сюди. Я хочу встановити рекорд. Ось, спочатку ми вибираємо Nightmare режим. Вибираємо. Шкода, що тут нема X2 швидкість. Так, ми обов'язково вставляємо Сігн Грінлаза. <laughs> Я шучу, звісно. Так. Шуткую я. Так, ставимо Санто ТВ. Так, гроші нас підкінчились. А, все поставився. Це був баг. Окей. На другому скіпі ми ставимо його ось так.
Ось так ми його ставимо. Зараз. Окей, банк. Все, поставили. Він їх сейвить. Бо тут, коли вони всі дійдуть, ми його прокачаємо за 250. Бо ми це робимо, щоб нам було круче. Ось так, все, ми прокачали його трошечки. Тепер можна ставити і ферму. В мене зараз є мрія, я хочу хайпера. Ось, і я до неї тулю. Я би хотів ось цією пачкою, ось що в мене є, затрейдитись на хайпера. Ось, бо, типу, годлік сігнутий, там грінлазер сігнутий, два грінлазера, дрон. Ну, сам то я не знаю, наскільки треба йому трейдити за хайпера. Ось. Типу, я би хотів. Ось. А ще я хочу замість ось цього грінлазера, другого не сігнутого, я хочу його продати, або затрейдити на хайпер і купити собі доп ферму. Sinister TV Мене. Ось. Бо він там ще плюс 2000 приносить. Типу, їх можна два поставити, і вони приносять по 1000. Ось, тобто 2000. Це просто шик для годліка. Ну, типу, тобі приносять не 6 тисяч від Сант, а 8 тисяч. Ось. Це, мені здається, великий бонус, бо, ну, давайте думати так нормально, типу, Годлік, ну, дуже дорогий юніт. Типу, його 100 тисяч майже, 92 тисячі прокачати його на максимум. Уявіть собі. Типу, ну, мені здається, це треба доп ферма для нього. Для Годліка, щоб його прокачувати за секунду. Хайпер там дешевше, мені здається. Чи ні? Я не пам'ятаю вже сильно. Так само дрончика, бо він вже не справляється в соло, бо його питаються усипити. Тому ми поставили. Ще б я дуже-дуже хотів би замість ферми, ой, замість ферми я би хотів собі DJ TV Мене. Так, це величезна мрія. Він коштує, як ви бачили в початку відео, 200 тисяч майже. Типу 160 там тисяч, щось таке. Так. Угу. Skip, прокачуємо. Зараз і цього прокачаємо ми. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Так, джетпаки повилітали, мутанти. Треба вже ставити годліка.
Годлік це сила. Годлік це реальна сила. Він може так сильно просто по башці віддати своєю сокирою. Типу, і всі будуть туалети в шоці. Ці мутанти померли за секунду, навіть менше. Так, все. Ну, але нам не вистачає грошей, тому ми прокачуємо ще раз Грінлазера. Бо це дешева прокачка достатньо, а він, ну, в рази сильніше становиться. Стає, типу, ну, набагато сильніше, мені здається. Я думаю, можна і скіпчик робити. Прокачати дві ферми. Ось так. Так. Угу. Так. Тірік, тірік, тірі. Так, що ці туалети нам кажуть? Boss toilet. Ну давайте вже помирайте. Ви мені вже не потрібні. Ну, типу, ви тільки тягнете свою смерть. Типу, так. Точніше, поразку. Ось. Так. Угу. Так. Ну, це все. Капець. Навіщо я тут скіп прожав? Я думаю, треба ставити Годліка. Я би його ось тут би втулив би ось так. Скіпа, банк, ставимо Годліка. Все, урону просто величезна купа. Пропустив. Так. Мені треба реально скіпчик, щоб прокачати його ось так. Баньк. Ну, максимум понадамажив. Типу, максимально. Як міг, він на фігачив урону. Так. Годлік крутий. Годлік це реальна сила. Типу, в нього 3200 в 0,8 секунд. Все. 4200. Все, let's go. Бий, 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 бий його. Треба раніше було поставити цього грінлазера. Так. Так, можна ось так робити, щоб він всіх заповільняв. Так, тирінь, тирінь, тирінь. Просто всіх. Бірім, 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 бірім. А що там? О, вимикаємо автоскіп. Так, ти вб'єш цього? Так, 12 тисяч. 8.
Ну, будь ласка. О, ло-ло-ло-ло. Я думаю, треба його продати, поставити ось тут і прокачати, щоб він тут заповільняв їх і заповільняв. Так, let's go. Так. Скіпа, банк. Прокачуємо банк. На цього не вистачає. Цих двох мутантів він лупить своїм AOE радіусом по максимуму. Так, все винесли. Так, let's go. Так, камеру я передвигаю ось сюди і прокачую його пару разів, щоб він хоч бігав швидко. 10 спіда — це велика сума, мені здається. Так. Скіпа, банк, все. Прокачали sand. У нас іде бос Toilet 2.0, але його виносять. Так, тут треба ще один годлік, я думаю. Шкода, що Green Laser не цей. Як він називається? Не AOE радіус. Це була повна імба. Він би всіх заповільняв. Уявіть собі, виходить звідси ось така пачка, він просто ось так бере і заповільняє, а годлік чи хайпери там їх просто луплять. Так, можна скіпа. Так, банк. Ну, Green Laser 50 тисяч виніс, і вже добре. Так. Окей. Окей. Джетпаки там бігають. Так, Green Laser з трьох тичок вимикається. Ця камера вже біситься бігати до нього, але все одно. Вона його вже три рази підряд засейвила. Так, окей. Так, Flying Rocket вбили, Гігант Blind залишився і аероплан. Я думаю, можна скіпчика прожати, прокачати його. Ну, щоб він з двох плеч такий фігачив. Ну, подивіться на його радіус вже. Ну, здоровий вже 35. У Грінлазера також 35. Все шикарний. Він шикарний. Цей годлік. Але треба скіпати. Бо це трошечки. Окей, мене бісить, що вона туди бігає. Я просто ось так поставлю камеру, щоб вона туди бігала. Я прокачаю цю камеру. Треба її ближче було ставити, щоб вона одразу їх сейвила. Типу. А що ви так довго з цим босом розбираєтесь? Ви вже наступну хвилю розмочили, а ви досі з ним б'єтесь. Що це таке?
Що це таке, я вас питаю? Так, окей. Рокета виносять, він їй сокиркою по башці дав, і все. Так. Ми прокачали одного Санту на максимум, туалети помирають від AOE урону одразу. Так, окей. Угу. У нас дві камери вже стоїть на цьому рівні, на 22-й хвилі. Хоч можна було і без них, бо Годліка можна було в іншому місці поставити, але треба, щоб він був тут засейвив. Типу, так, ну, напевно, на наступному скіпі він вже буде повністю доставати їх всіх. Так, бац! Все, в нього тепер є величезний AOE урон та найголовніше цей лазер. Так, лазерний тип вже дуже сильно добре з ними справляється. Тому, я думаю, можна автоскіпчик бахнути. Так. Але його усипили, а як же камера? Що, її прокачати треба? Ого. Так. Зараз буде знову скіп. Окей. Так. Угу. Нам вистачить, щоб прокачати Годліка. Банк! Все, ми прокачали. Він тепер капець лупить цих уфошок, цих спайдер-тойлетів якихось там. І тівішок, всіх. О, це бос, прикольний. Це бос в нескінченному режимі такий є. Так, окей. Прокачуємо ферму. Банк. Так, все. Нам тепер по 6 тисяч майже приходить, по 5 з половиною. Так, окей. Автоскіпчик в нас є. І let's go. Так. Прокачуємо ще раз його. Так, куди ви всі біжите? А що камера там не сейвить? А, в неї кулдаун 2. Все, вона тебе буду сейвити. Цю камеру я б перемістив би ось сюди. І прокачав би її також ось так. Так. Угу. У нас всі санти на максимумі. Грінлазери 2 на максимумі. Вони тепер по 9 тисяч зносять. Годлік на шостому рівні, максимальний восьмий. Окей, нам залишилось 35 тисяч нафармити з ним. Так, ми вже на 30-й хвильці. Це дуже добре. Так. <clears throat> Так, окей, все. Зараз буду скіпчик, і в нас буде Годлік на сьомому рівні вже.
Так, ну ми їх капець виносимо. Я не знаю, що це таке. Ось це ось чорне в нього якась. В нього якесь з'явилось чорне коло. Я не знаю, що воно робить. Типу, ну, я не бачу. Але в нього джетпак з'явився. Ось я не знаю. Може, він, типу, там злітає. Не знаю. А чого та камера бігає до нього? Що, ця камера вже не справляється? Підкачав її. Все. Не бігай до нього. А то бігає туди-сюди. А в нього там камера взагалі стоїть своя. Для одного. Так, окей. Все, у нас 4000 залишилось, і годлік буде на максимумі. Так, ми не поставимо всемірний рекорд за 15 хвилин пройти цей режим. Ну так. А було б прикольно, звісно, але все одно. Так, уфошки почали проходити якось, прокачуємо на максимум нашого олду годліка. Так, ставимо ще одну цю годліка цього. Камера його сейвить. Тому я його туди і, в принципі, і поставив. Так. Угу. Бац! Прокачали. Бац! Прокачали. Зараз і наступну цю прокачаємо. Наступний рівень після скіпчику. А може, навіть і на цій хвильці. А може, навіть і на цій хвильці. Ось, прокачали. Зараз буде наступний скіп. Ми його також прокачаємо ще раз трошечки. Так, нам трошечки не вистачає, але все одно. Так, все. Він вже, ну, сильний достатньо. Такий чел сильний. Так, окей. Угу. Ого, гігант на 1 200 000 вийшов. Прокачали його, він тепер з лазера з грудей б'є. Лазером з грудей. Ось. Так, зараз буду скіп знову. Ми його знову прокачаємо. Це шикарний годлік. Він попав настільки круто, що він дамажить, типу, точніше прокачується одразу зі скіпом. Ось. Ну все, більше ми його зі скіпом з першим не прокачаємо, але все одно. Ну, типу, ми їх дуже швидко розвалюємо, ці 600 тисяч. Там було 700, мільйон, там багато було тисяч. Окей, все одно. Зараз будемо ми розвалювати їх. Так, угу. Я хочу на повному автоскіпі пройти цей режим. Баньк, прокачали. В нього знову цей чорне коло якесь з'явилося. Я не знаю, що воно робить. Якщо ви знаєте, будь ласка, ось зараз спустіться в коментарі та напишіть, що він робить. Бо я реально не знаю. Ось так. Його камера дуже швидко сейвить, він навіть не спить, можна сказати. Так, окей.
Прикольно, що камера просто сейвить всіх. Це як в Гаррі Поттері, так? Типу, через камеру подивився і тебе та змія не вбила, так? Окей. Чи через дзеркалко, там щось таке, через воду і так далі. Так, окей. Так, зараз будемо виносити. Камера бігає дуже швидко. Прокачали два рази за скіп. Я би камеру також би прокачав. У нас вже два годліка на максимумі. Зараз третій під'їжджає. Типу, він вже на третьому, залишилось 5 рівнів. Ну, окей. Левелів, точніше, не рівнів, левелів. Так. Прокачали. Зараз буду скіп, знову прокачаємо його. Цей також крутецький. Так, ці штуки навіть не встигають доїхати до них, як вони вже померли. Майже всі. Якщо б вони не відвернулись, було б все добре. Так, прокачуємо його. Я би дрона би прокачав. Все. Let's go. Нам зараз. О, нам вже вистачає, якщо буду скіп. Точніше, точно буду скіп. І нам дадуть 6 тисяч, нам вистачить його прокачати на максимум. Ну, на шостий рівень на максимум. Так, бац. Окей. Так, let's go. Залишилось 6 левелів, 6 хвиль. І ми пройдемо режим за 20 хвилин. Ні, напевно, ні. Таке неможливо. Неможливо, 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 я думаю. Так, окей. Так, зараз буде скіпчик, і ми знову прокачаємо його. А, так ми, може, і на цій хвилі нафармимо його без автоскіпу. Точніше, без скіпу. Так. І так, ми вже нафармили. Баньк. Все, в нього чорне коло також з'явилося. Але він дамажить 71 тисячу. Цей 9. Тобто вони разом 80 зносять. Але ультимейт одному 212 з діджеєм. Я думаю, в кого є ультимейт, в того є діджей. Так, окей. Вау, у нас вже 13 тисяч, йоу! Капець, ми вже знову прокачали ще одного годліка. Так, давайте в радіус ось цієї камери спробуємо втулити. О, так, втулилося. Втулився. Так, ще раз спробуємо. О, втулився, let's go. Я би прокачав, звісно, цю камеру, але треба. Так, треба, але все одно. Хай буде так.
Так, окей. У нас залишилось дві хвилі. Так. Угу. Дві хвилі, це хвилинка. Так. Угу. Бац. Бахнули. Так, окей. Одна хвиля залишилась. Я предлагаю прибрати автоскіп. Бо це буде стрьомно, якщо зараз бос вийде. Так, все, прокачали його, він лазером фігачить. Залишилось багато тисяч, 45 тисяч, щоб він на максимумі був. Я думаю, нам не вистачить, бо зараз буде 8 тисяч, там 10, окей. Ми їх продамо по скільки? По 2 тисячі, напевно, чи 4. Так. Бац. Все, максимальна хвиля. Ми продаємо ці подарки. Так, все, він на сьомому левелі. Окей. Так, зараз виходить бос. Тому, друзі, до того, як вийшов бос, я вас прошу підписатись на канал, поставити лайк та написати коментар. Так, в нас вийшов бос, і як ми швидко його винесемо? Подивіться, як хпшки в нього тринкаються. Тин-тин-тин-тин-тин. Одна секунда. Так, все, одна секунда, і він помре. Так. Так, тик, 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 бань! І все, ми виграли цей режим. Тому дякую вам, друзі, за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. В мене з'явився телеграм-канал, з посиланням в описі цього відосика.